Всім привіт! Сьогодні я розкажу вам про історію в поїздку до мого братка Славіка. Славіка. І спочатку я можу почати це з одної бабусі. Шофер її висадив біля кафе. Кафе і сказав, у кого червона валіза, біжить на двір. І ще я там знайшла подругу Ема. Ема. Та ми з нею бігали, і від тої жінки вона забрала чемодан Еми. І вони відтягують від неї чемодан. Мама і мама Еми. Еми. І ще якісь дві жіночки валізу затягали. А одна бабуся кого в чемодан напхала віскі і ковбаси ще там, ну і водки. І так що її майже арестували, і її арестували, потім біля кафе ту саму вже бабку висадили. Значить, в дорозі автобус поламався. Все, і один шофер від нас пішов. Ну, а так ми на цей раз дуже швидко приїхали. Можу розказати школьні історії і сни мої. Одна школьна історія. Історія, ну, вона маленька, коли ж хочу сказати. Я принесла в один раз кольорові ручки у школу і зробила міні-пенал з тими ручками. З тими ручками. І ми їх за тиждень списали.
Я вже офіційно другокласниця. Це мені ще чуть-чуть і у школу. Школу. Ось там. То я там представляю, як там буде круто, круто, клас, клас. Не можу сказати, що я стала блогером. Ну, там і все. Так що на друге літо я можу з вами поділитися іншими історіями з школи. І ще одна історія. І ще одне, ну, коротше, це дуже класна історія одна. Ну, не історія, просто хочу сказати, я не знаю, як це називати ще. І знаєте що? В один раз у нас був квест. І це закінчення букварка КІ першого класу. У мене є навіть диплом. Диплом. В кінці ролика вам покажу його. Його. І був ще дуже великий подарунок шоколадки і блокноти. Такі в кінці. Ми там були у логопеда. У логопеда, до медсестри, на фізкультурі навіть і в англійській, ще в музиці. Ці ми були. А де ми ще не були, навіть у директора. Ну, всім пока, мої зайки.